У Вінницькій області готові прийняти евакуйованих у зв'язку з підривом Каховської ГЕС та евакуацією цивільного населення з зон підтоплення. Вінницька область вже сьогодні має можливість надати прихисток 4 тисячам особам, з них 306 маломобільних. Це місце компактного поселення у громадах області, а також обласні заклади освіти та соціальної сфери.
Вінницька область вже сьогодні має можливість надати прихисток 4 тисячам осіб, з них 306 маломобільним особам. Це місця компактного поселення у громадах області, а також обласні заклади освіти та соціальної сфери. Наразі в оперативному режимі вирішується питання з міжнародними фондами, які працюють на теренах Вінниччини, щодо забезпечення закладів освіти та соціального захисту додатковими ліжками та постільною білизною. Це дасть можливість упродовж наступних кількох днів розгорнути додатково ще 2000 місць.
Нагадаємо, 6 червня окупанти підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції. Через сходження води у зоні підтоплення опинилось близько 80 населених пунктів, зокрема частина Херсона. У ОВА зазначили, що тримають контакт з колегами з Херсонської обласної військової адміністрації щодо евакуації та надання необхідної допомоги. У регіоні відкрили гарячу телефонну лінію з питань розміщення 1526.